Але після того, як ви вже пожили в бараку, так, і ваш батько став ем, послом, так, це можна вже назвати забезпеченим дитинством і юністю?
Я ніколи не відчував, чесно кажучи, ну, браку забезпеченості, навіть коли в мене на початку дев'яностих реально були одні штани і один светр, і іншого одягу просто, ну, якби не було, тому що все було дуже-дуже погано.
Угу.
Зарплата батька в Міністерстві закордонних справ тоді була п'ять доларів на місяць в карбованцях.
Угу.
Я все одно не відчував бідності, тому що, я ж кажу, батьки, от, ну, всі жили однією великою родиною. Всі один одному допомагали. На початку дев'яностих ніхто не розплачувався грошима, всі розплачувались, хтось палку ковбаси привозив, хтось дві хлібини привозив.
Так.
І всі це, все це ділилося на велику сім'ю. Я чесно кажу, я розумію, що, ну, не хочу зараз там закочувати очі, там, впадати в драму. Сім'я настільки один одного підтримувала, всі абсолютно, що ми, ми жили насправді бідно, але в мене цей час не відклався як період якоїсь там, ну, трагедії.